Ну ось сьогодні, братва, прийшов час прокачати BMW M5 E60 за 10 мільйонів гривень. Братва, саламчик. В цьому відеоролику я потрачу 10 мільйонів гривень на прокачку BMW M5 E60. Наскільки ви знаєте, зовсім недавно я знімав похожий ролик, тільки вже з Ланосом, де я прокачав Ланос на 4 мільйона гривень. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться, справа зверху підсказочка. Обов'язково став лайкосик, якщо чекаєш оновлення на Ukraine GTA 2.0. Подивимось, скільки нас таких. Друже, я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA, спускайся в опис, скачуй гру, заходи обов'язково на мій сервер Західна Україна або ж Південна Україна, обов'язково з другого рівня, братанчик, вводи промокодик fortis і получай 40 тисяч гривень на початку ігри. А я вже біля автосалону, давайте зайдемо всередину та придбаємо нашу BMW. Підходимо на зелений чекпоінт та нажимаємо Alt. Так, а тепер всього-навсього лишається нам знайти автомобіль. Де він знаходиться? А ось о, наша бешечка E60. Так, давайте оберемо колір. Думаю, синій колір досить непогано виглядає. Якщо в разі чогось нам не сподобається, ми поміняємо. Купити авто? Ок. Все, вітаю, ми придбали автомобіль. Транспорт ми успішно придбали, як ви бачите, на нашому балансі лишається 10 мільйончиків. І тих 10 мільйончиків ми зараз потратимо на прокачку цієї машини. Максимально постараємось прокачати цю машину за дану суму. Тому, в принципі, давайте зараз відправимося в найближчий тюнінг-салон і там вже будемо, в принципі, дивитись, що можна поміняти в машині, можливо, якісь обвіси, диски, т.д. і т.п. А найближчий тюнінг-салон у нас знаходиться ось тут. Так, давайте заїдемо всередину. Ну що ж, а ми вже в тюнінг-салоні, BMW E60 це просто, братва, легендарна машина, я не знаю, як вам, але вона мені дуже сильно подобається, так само як і в ігрі, так і в real life. Як ви бачите, оці стрілочки, вони просто бомбезні. Це реально стрілочки, за якими треба гнатися. Не за тими, що красяться дівчата, а ось за такими, які BMW. Тому, братва, давайте подивимось загалом, скільки тут коштує перекраска кузова, тому що мені здається, на цій машині вона буде коштувати дуже багато. Застосувати 367 тисяч гривень. Я так і думав, що воно буде дорого коштувати. Але як на мене, в синьому кольорі вона виглядає досить непогано, і вона виглядає, ну така, знаєте, чисто як емочка. Хоча це є емочка, правильно? Це є емочка, так. Ну що ж, давайте для початку зайдемо в рівень тонування та поставимо тонування, я думаю, на 100%, тому що 100% це, знаєте, така бандитська чисто буде машина. Ну так, 100% це пушка. Я беру за 62 тисячі гривень. Окей, нехай буде. Все, ми придбали загалом тонування за 62 тисячі гривень. Наскільки я зрозумів, зовнішній тут тюнінг недоступний, на жаль, тому, в принципі, давайте зайдемо в вініли. Також подивимося, які в нас тут є вініли. Так як ви бачите, тут є кейс Патріот. Ну, такі собі, чесно скажучи, нам треба щось таке, знаєте, більш крутезне. За 3 мільйона гривень, нічого собі, оце дорого коштує відкриття. Та й взагалі мені тут ніякі не подобаються. Вроді усі дорого коштують, але не хочу. Є кейс за 300 тисяч гривень. Так, тут якась ось така покрасочка у нас є, прапор України.
Ukraine GTA, ясно, окей, нехай буде. Не хочу поки що вініль, тому що, як на мене, це трошки буде виглядати некоректно, негарно. Давайте зайдемо назад та подивимося, що тут у нас далі є. От по неонам, кстати, неончики. 2 мільйона коштує неончик. Як можна Ого. Ну такий собі неончик під нашу машину він не дуже гарно буде виглядати. Слухайте, тут навіть є неон BMW. Ого. Ні, ну він дорого коштує так-то. Є різні неончики навіть за 100 тисяч гривень, але за 100 тисяч гривень. Неончик за 100 тисяч гривень, такий собі, чесно скажучи. Давайте зайдемо назад і подивимось на колеса. Які у нас тут колеса є. Так, загалом, як ви бачите, колеса в нас є, але мені здається, міняти на цій бесі колеса, ну таке собі, тому що на стоковому воно реально гарно виглядає. Беха на стоковому гарно виглядає. Просто подивіться, стокові диски і просто любі інші диски. Можливо, хтось скаже, та ні, Fortis там кращий, туди-сюди, жила була. Но поки що я не хочу їх міняти, я думаю, хоча, знаєте, щось мені починають більше вони подобатися. <laughs> Давайте я зараз посиджу, подумаю, загалом погортаю, які можна диски вибрати, і зараз вам покажу. Слухайте, загалом погортав, подивився, ось такі диски, як на мене, виглядають найкраще на цій машині, на мою думку. Тому давайте їх придбаємо за 160 тисяч гривень, придбати, після чого ми можемо зайти, якщо не помиляюсь, зміна коліс, та тут піднастроїти трошки під нашу машину. Ширина. Таку ширину, я думаю, ми ставити не будемо, тому що це прям завеликі колеса. Я думаю, максимум можна поставити на 50. Вони будуть так виглядати більш по реалістичному, тому що там вони занадто якісь, бачите, худенькі колеса. А тут плюс-мінус, так знаєте, вже виглядають нормально. Нажимаємо ось тут 50, після чого вибираємо ширину, тут також 50. І дивимося, чи у нас все буде гарно дивитись. Так, ну вроді, знаєте, гарно все дивиться. Колеса гарні, ширина прекрасна. Нажимаємо придбати за 55 тисяч і, як ви бачите, в принципі, у нас ось така двіжуха. Все, в принципі, тут ми придбали. Фарбування дисків, я думаю, тут не потрібно, тому що тут чорний колір навіть не гарного не буде. Білий гарно виглядає. Ну, синій красити це безсмислено, на мою думку, тому що, ну, білі гарно виглядають. Колір фар також, ну, який смисл красити, я не знаю. Є якийсь смисл красити в синій колір? Ну, не знаю. Ще й при тому коштує послуга 367 тисяч. Ладно, поки тим не будемо займатися, давайте приступимо до самого головного. А, я вийшов взагалі з того. Почекайте, бо я взагалі вийшов. Ну ладно, давайте я зараз коротенько покажу обзір. Як ви бачите, загалом трішки потратили грошей, і ми вже змогли ось тако прокачати машину. Вона вже хоча б має якийсь невеличкий вигляд. Саме ви бачите, диски нормально виглядають, виворіт гарно дивиться, і все прекрасно. Ну і тонір дає, знаєте, свій такий смак, не знаю, ну прикольно виглядає реально. Вже ми можемо тако легенько боком пороздавати. Ми вже всередині, давайте приступимо до самого головного, кейси з деталями. Після чого зайдемо в кейс, напевно, самий дешевий, і виберемо Type R, ідеальне поєднання швидкості та управління. Придбаємо, давайте для початку скільки кейсиків? Ну, на лямчик чисто. Придбаємо 3 кейсика, придбати і відкриваємо перший. З першого нам падає чіп 2. Досить вроді непогано. Ось тут чіп. А, чіп 2 це погано.
Де він є? Так, чіп. Ага, це не той чіп, а де чіп 2? Оце чіп 2 нам випав. Ну, такий собі. Відкриваємо далі, нам падають шини 6. Ого, це ось ті шини випали. О, це вже досить непогано. Відкрити далі, нам падає двигун 1. Ну, двигун 1 такий собі. Давайте відкриємо ще на один лямчик. Придбати. Після чого відкриваємо ще один. Так, нам падає трансмісія 3. Трансмісія 3 в нас знаходиться ось тут. Ну, таке собі. Відкриємо далі, нам падає трансмісія 2. Для чого нам всі трансмісії, не знаю. І послідній кейсик відкриваємо, і нам падає чіп 5. Оце ті. О, нам випав п'ятий чіп. Братва, а це вже досить добре. Планую загалом ще відкрити на один лямчик, після чого підемо, скоріш за все, відкриємо, можливо, якийсь дорожчий. Придбали 3, перший відкривається в нас, нам падає двигун 6. Чи скільки? Єма! Братва, ви що, смішні, це дуже добре. Відкрити далі, падають гальма 2, таке собі. Відкриваємо далі, трансмісія 1. Да, таке собі, чесно скажучи, випало. Ну слухайте, в нас вже є пару деталів. А саме в нас нормальні деталі це чіп 5, шини 6, та? Чи це 4 римське, я щось трохи не розумію. Слухайте, шини, я так зрозумів, 4 це є, а оце 5. Так, двигун 4 теж випав, трансмісія 3. Можна так сказати, саме головне нам випало. Двигунчик випав нормальний і чіп випав. Ну це реально круто. Окей, давайте перейдемо до дорогих кейсів, а саме кейс Boss. І придбаємо, давайте його на 2 мільйона. Прикиньте, на 2 мільйона, саме 3 кейсика на R. Купуємо 2 мільйона, потратили. Відкриваємо перший, нам падає двигун 1. Уявіть собі, потратив стільки бабок, двигун перший падає. Я шокований. Відкриваємо далі, падають шини. Що це пранк? Це рофл? What is this? Це рофл? Двигун 5, це вже добре. Слава Богу, що випав двигун 5, братва, у нас, як ви бачите, чіп 5 і двигун 5. Пушка гонка, ай-яй-яй. Але я не бачу смислу відкривати такі дорогі кейси, давайте відкриємо дешеві, тому що, ну реально, куди їм, куди їм, куди, куди, ну це дуже дорого. Придбаємо, перше відкриття, шини 2, таке собі. Відкриваємо далі, трансмісія 1, та йо-майо, випаде щось, гальма 5! О, чиназис! О, чиназис! Нормальна темочка. Давайте я купив ще 3 кейсика. Як ви бачите, вже на нашому балансі знаходиться 2 мільйона і 161 тисяча гривень. Відкриваємо ще 3 кейсика базових. Перше відкриття і падають Блядь, які нахуй гальма. І нам падає підвіска п'ята. Опа, чуєте, ми що, full сетік п'ятого зберемо чи що? Наступне відкриття, трансмісія 1, на жаль, і гальма 1. Окей. Окей.
У нас на балансі 2 мільйончика. Давайте я ще, напевно, відкрию на мільйончик. Наша буде 3 спроби і далі подивимось, можливо, дорожче відкриємо. Гальма 6, ой, точніше, гальма 4, вибачаюсь. Завжди їх путаю. Підвіска 2, ну таке собі, і послідній двигунчик 3. Окей, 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 окей. Так, давайте тоді подивимося, що в нас загалом є по п'ятих. Як ви бачите, гальма, чіп, підвіска і двигунчик. 4 компонента п'ятого рівня. Ви собі просто уявіть. Ну слухайте, що може бути краще за це? Ну, напевно, нічого. <laughs> Так, давайте поставимо чіп до чіповки, звісно, закидаємо сюди. Після чого підвісочка в нас йде до підвісочки, гальма в нас йдуть до гальм і двигунчик, двигунчик, двигунчик йде нас сюди. Все, виходить, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Все закинули, головне, нажимаємо зберегти і оп, чиназис, нормально. Так, давайте я вийду і затешу, як зараз буде машина їздити. Загалом, братва, трошки вже проїхався і, знаєте, я можу похвалитися, тому що машина реально круто їде. Давайте я вам навіть зараз покажу сам, прожимаю, як ви бачите, газ, і машина вже пече, дай Боже здоров'ячка. Звісно, братва, це ще не остаточний тюнінг, тому що, як ви бачите, у нас на балансі ще лишаються гроші, і у нас ще є деталі в тюнінг-салоні, тому ми можемо зайти і ще постаратися протюнити. Але зараз я хочу заїхати, затестити та подивитись, наскільки жорстко вона буде їхати. Як ви бачите, ми печемо вже майже 300 кілометрів. Ой, нічого собі вона пече. Нічого собі вона пече. А чуєте, а чого вона так жорстко пече? Вона прям дуже дико пече. Ну, ця машина реально жорстка. Так, давайте прожимаємо газ. І тут точно 100% ми вже заміряємо, тому що тут дуже досить довга велика дорога. Ви бачите, вже у нас спідометрів у нас 300 плюс кілометрів. Нам вже штрафи тут кидають. Чи нас. Максималочка, не можу заміряти 300, 360 чи скільки було. Вона прям, братва, летить як дика. Навіть заміряти важко, тому що вона реально жорстко набирає. Ми знову знаходимося в тюнінгу, заходимо в кейси з деталями і давайте вже на послідні, в принципі, бабки відкриємо реально кейс з деталями. Так, закупаємо, як ви бачите, в нас виходить, ага, нам не хватає навіть, прикиньте, нам не хватає загалом пару тисяч гривень. Як ви бачите, нам хватає всього-навсього на два відкриття, а ось тут нам не хватає. А, ми можемо продати якісь деталі, нам не потрібні, наприклад, ось це ми можемо продати, правильно? Продати деталь, все, продаємо. І все, ми получаємо гроші. Чи назис. Все, і тепер ми можемо загалом відкрити кейсик. Так, відкриваємо ось цих три кейсика. Я думаю, це дуже хороше вложення і нам реально щось може хороше випасти. Придбаємо 3, відкриття першого, гальма 3, на жаль, на жаль. Далі у нас гальма 2 і послідній, опа, шини 4. Ну, у нас шини 4 загалом є. Так, давайте загалом я зараз то все, напевно, продам, то, що не потрібно нам.
Все загалом у нас лишається шини поставити, турбонадув та трансмісію. Давайте поставимо шини 4 рівня і після чого знайдемо трансмісію, яка у нас знаходиться, ага, на третьому рівні. Чомусь трансмісія нам випала саме третього рівня, на жаль, так, ну нічого страшного, в принципі, і так поїздимо. Тільки дуже головна проблема, в нас, скоріш за все, немає турбонадуву, правильно? А турбонадув, братва, ой-ой-ой, а він рішає, дай Боже здоровечка. Тому я зараз планую це все діло продати. Братва, продав мотлох, лише всього-навсього трансмісію, так як нам не вистачає трансмісії і турбонадува. Будь ласочка, випаде мені турбонадув. Давайте відкриємо і от випав би турбонадув. Навіть якщо би випав самий поганий, було би дуже добре, тому що турбонадув він дуже сильно рішає. Так, давайте придбаємо цей кейсик. Гальма 2, на жаль. Я думав, випаде турбонадув, але, на жаль, випали гальма 2, тому вони нам не дуже сильно потрібні. Давайте їх продамо. Та давайте закинемо трансмісію сюди і підемо вже затестимо нашу машину. Слухайте, зараз будемо заміряти, як вона буде їхати. Ой-ой-ой, о, ну нічого собі, вона трошки дає боком, ще й при тому дуже газує. Дивіться, як вона летить, братва, ви що, смішні? Подивіться, як вона летить, мені аж тяжко контролити її. Бо в мене зараз ігровий руль, я би тут десь перевернувся, напевно. Це що вона робить? Я вже врізався і задимівся. Єма, як її контролити. Давайте зараз попробуємо виїхати на якусь рівну трасу та й затестити машину, тому що воно щось реально летить, дай Боже здоровечка. Так, орієнтовно беремо звідси старт, трошки прогазуємо, прогріємо машину і полетіли. Полетіли просто. Летимо, вже соточка є. Не знаю, там пару секунд буквально пройшло і вже соточка валить. Я не знаю, за скільки вона за секунду соточку розганяється, але як ви бачите, загалом вона летить, дай Боже здоровечка, я вже її говорив. Так, їдемо, їдемо, і максималочка у нас, опа, дивіться, просто летить 390 кілометрів. 390 кілометрів. Тут навіть зупинитись дуже на ній важко. А ні, нормально зупинився. Коротше, братва, загалом я приїхав в мінтовку, зробив свої нові номера. І знаєте, які мені номера випали? Давайте я вам покажу. Ви, напевно, зараз будете в шоці. 21 12. Це ж дзеркальні номера, це топчик. Тільки, бо, знаєте, би регіон випав мій і область, чи як це правильно ось тут називається. Ну, загалом, знаєте, братва, я думаю, бешка за таку суму максимально прокачана добре. Мені випало дуже багато деталей 5 рівня, 4 рівня, і ми постарались реально прокачати машину. І вона їде, ну, майже 400 кілометрів, без 10. Ого, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець, дивись мої наступні відеоролики, там також багато чого цікавого. Всім дякую, з вами був Fortis.